Мої любі. Усім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Манчестер Сіті та Арсеналом. Мирова нічия два два, мої любі друзі. І сьогодні я би хотів би поговорити про даний матч. Давайте все по порядку розпочинати. Стартова розстановка Манчестер Сіті чотири три три, стартова розстановка підопічних Хосепа Гвардіоли, Едерсон у воротах, Рубен Діаш, Мануель Аканджі, захисники Йошко Гвардіол, Кайл Вокер по флангах, Родрі, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сільва, півзахисники Ерлінг Голланд, Джеремі Декю та Савіо. Відповідно, у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті, Арсенал Мікель Артети, чотири чотири два стартова розстановка, Давід Рая в воротах, Віллі Саліба, Габріель Магальянс. Захисники Юліан Тімбер, Рікардо Калафіорі по флангах, Деклан Райс, Томас Парті, центральні півзахисники, Габріель Мартінеллі, Букайо Сака. Ну, по флангах, хоча і Букайо Сака і Габріель Мартінеллі діяли як латералі, да, часто підключались до атак, але при захисті вони дуже низько опускались вниз. Леандро Троссар, Кай Хаверц у нападі, це стартова розстановка Арсенала. А тепер давайте поговоримо про матч. Манчестер Сіті, напевно, все-таки прогнозовано захопив ініціативу, підопічні Хосепа Гвардіоли більше володіли м'ячем. Але моментів команди не мала. Арсенал дуже компактно захищався. Ось дуже компактно. Ось у Манчестер Сіті не було ніяких шансів, допоки Ерлінг Голланд не забив на дев'ятій хвилині. Савіо ідеально знайшов Ерлінга. Норвежець вийшов один на один і переграв Давіда Раю. Ерлінг на дев'ятій хвилині рахунок відкрив, і здавалося, що ось він швидкий м'яч, може трішки Арсенал надломити, але ні. Команда Мікеля Артети не надломилася, Арсенал після пропущеного м'яча став діяти більш агресивніше. Ну, в кінці кінців це дало свій результат. Рікардо Калафіорі забиває Рікардо Калафіорі, дуже красивий удар від італійця Габі Мартінеллі. Знайшов вільного італійця Рікардо Калафіорі, Рікардо Калафіорі з неочевидної позиції пробиває та збиває, збиває, робить рахунок один один. І, до речі, імовірність голу Рікардо складала два відсотки, мої любі друзі. Але Рікардо забив, забив і зробив рахунок один один Арсенал. Рахунок у матчі команда Мікеля Артети зрівняла. Зрівняла команда рахунок. Так, це гол Холланда, це гол Рікардо Калафіорі. Ну а потім е- Родрі. До речі, там ще Леандро Троссар отримує жовту картку.
Родрі до голу Рікардо Калафьорі отримує, е, так, е, да, Родрі отримує пошкодження. Матео Ковачич його поміняв. Побажаємо Родрі всього самого найкращого. Він тільки ось недавно відновився, але на двадцять першій хвилині вимушена заміна. Ну, Арсенал вже буквально через хвилину забив. Ось, побажаємо Родрі всього найкращого. Потім жовту картку отримав Леандро Троссар, а потім сорок п'ята плюс перша хвилина. Букайо Сака робить акцентовану подачу на дальню стійку, і тут Габріель Магальяйнс забиває, забиває Габріель Магальяйнс. Головою забиває Габріель Магальяйнс, він забив у ворота Тоттенгема, і він забиває у ворота Манчестер Сіті. І виводить же Арсенал вперед. Підопічні Мікеля Артети роблять камбек ще в першій сорок п'ятій хвилинці. Підопічні Мікеля Артети переламлюють матч з ніг на голову, Арсенал виходить вперед. Але це тільки було початок, це тільки, мої любі друзі, був початок всього самого найцікавішого, тому що Леандро Троссар на сорок п'ятій плюс восьмій хвилині отримає вилучення. Знаєте, мої любі друзі, це ж схоже от той момент, який був у Деклана Райса в матчі з Брайтоном, також м'яч відкинув Леандро, отримав другу жовту, дуже взагалі прикре вилучення для Арсеналу. Ну і другий тайм, Арсенал в меншості. Арсенал в меншості, цілий тайм треба грати проти такого Манчестер Сіті. Дуже важко. В другому таймі Арсенал повністю без моментів, команда просто всією командою в захисті на відбій. Ось Манчестер Сіті взагалі там вісімдесят вісім на дванадцять відсотків володіння у другому таймі, просто якісь неймовірні статистичні показники. двадцять один нуль за ударами у другому таймі. Арсенал захищався усією командою, взагалі повним складом. Ось контратак у команди Мікеля Артета не було, команда просто на відбій. Я би не сказав, що по Манчестер Сіті були якісь моменти. Арсенал здорово захищався. Да, під, підходи були, але в цілому підопічні Мікеля Артета закривали позиції, компактно діяли. Пригадується удар Мануеля Аканджі, його взяв Давід Рая. Ще був момент у Холланда, коли Ерлінг виграв боротьбу у захисників Арсенала, пробив головою Давід Рая, витік його удар, потім ще добивання було Бернарда Сільви повз ворота. Оце був хороший момент, щоб забити. Ну, а так і все. А так і все. Були підходи, були удари, але то Давід Рая м'яч в руки забере, то м'яч повз ворота пролетить.
А якось так, мої любі друзі, якось так, ем, ось. До речі, мої любі друзі, ось тут Рубен Діаш отримав жовту на сорок п'ятій плюс першій хвилині, і на сімдесятій хвилині дуже був спірний момент. Рубен Діаш відмахнувся від Кая Хаверца, і, на мою суб'єктивну точку зору, це мала би бути друга жовта картка для португальця, ну і відповідне вилучення. І Бог там його знає, бо якщо б вилучили б Рубена Діаша, Бог там його знає, що було б. Ну, в будь-якому випадку вилучення не було, хоча п'ятдесят на п'ятдесят, на мою думку, це друга жовта і, ну, не знаю, суддя другу жовту Рубену Діашу не дав, значить, судді все-таки видніше. Ось, тому що, в принципі, він був рядом з епізодом Майкл Олівер, тому він, напевно, не побачив тут другої жовтої картки. Манчестер Сіті тисне, Арсенал відбивається, Габріель Жезус появиться в Арсенала в другому таймі. Помимо Габі вийде, по-перше, Бен Уайт, Ківер, Льюіс Скеллі. Ці люди вийдуть в Арсенала. Джон Стоунс, Матео Ковачич, Джек Гріліш, Філ Фоден вийдуть в другому таймі. Арсенал, да, Манчестер Сіті тиснув, але Арсенал з кожною хвилиною таке було відчуття, що Арсенал вистоїть, де і переможе. У Манчестер Сіті моментів вже не було, були подачі, але Арсенал їх контролював. Але на останніх прям секундах, дев'яносто плюс восьма хвилина, Джон Стоунс. Джон Стоунс, який вийшов у другому таймі, збиває, збиває Джек Гріліш. Пробиває, ні, не пробиває, прострілює Матео Ковачич, пробиває з близької відстані, блокують футболіста Арсенала його удар, але м'яч відскакує на Джона, Джон пробиває, Давід Рая вже реагував по удару. Ну, Матео Ковачич то пробиває, Давід Рая ж реагує, да? Але захисники то відбиваються, ось, але м'яч відскакує на Джона Стоунза, і Джон, ну, практично в порожні ворота забиває, тому що, хоча Давід Рая навіть е, якимось неймовірним дивом навіть і не відбив удар, якщо би Давід Рая би ще там, ще би там би витяг би удар, я би думав, що Давід Рая просто, не знаю, там потрібно було найкращого гравця давати, це однозначно, е, вересня місяці. Ось, але все-таки Джон Стоунс забив, в кінці кінців Сіті таки дотиснув, е, але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, браво, Арсенал! Цілий тайм, так по-козацьки, справді зіграти, це просто фантастика. тридцять три п'ять по ударах по воротах. Ось, одинадцять три удари в площину, сімдесят вісім двадцять два відсоток володіння, вісім два за кутовими. Але ця статистика, вона зрозуміла, да? Арсенал грає в меншості цілий тайм. Команда, відповідно, логічно, що без м'яча, команда, відповідно, просто на відбій, тому що по-іншому ніяк. Я вважаю, що для Арсенала ось ця нічия на Etihad Stadium це дуже хороший результат. Враховуючи, по-перше, ще події, для Арсенала взагалі-то складалося. Я вважаю, що це супер результат. Прикрість в тому, що команді просто декілька секунд не вистачило для того, щоб перемогти. п'ять два по гольовим шансам, три один упущені гольові нагоди, шістсот дев'яносто дев'ять передач Манчестер Сіті, шістсот сорок одна передача точна, дев'яносто один відсоток точність передачі в Арсенала, двісті дві передачі, сто сорок шість з них точні, сімдесят два відсотки точність передач з тридцяти трьох ударів, одинадцять ударів в площину у Манчестер Сіті. Далі, відповідно, дев'ять ударів, відповідно, повз ворота, один удар прийшовся в каркас воріт. Ось, тринадцять ударів були заблокованими. В Арсенала з п'яти ударів, три удари в площину, два удари заблоковані. По успішних відборах краще був Арсенал, одинадцять успішних відбора, шістдесят вісім відсотків успішності, шість успішних відборів в Манчестер Сіті, шістдесят відсотків успішності, дев'ять тридцять шість по винісі м'яча. Тут логічно, що Арсенал просто на відбій більше відбивався, два три по перехопленнях, десять порушень правил в Арсенал, чотири жовті картки, одне вилучення. У Манчестер Сіті сім порушень правил, три жовті картки відповідно. Найкращий футболіст цього матчу Рікардо Калафьорі. На мою суб'єктивну точку зору, саме італієць має отримати цю нагороду. Да, Давід Рая молодчинка. Він зробив, до речі, тут дев'ять сейвів він зробив. Ну, справедливості раді, да, були хороші сейви від Давіда Рая. Але десь, напевно, ударів так половина було просто в руки Давіду. А ось Калафьорі він забив. Дуже важливий гол. Плюсик італійців в захисті, то супер відіграв, але, на жаль, потім для вболівальників Арсенала взагалі, на жаль, для самого футболіста Рікардо отримує пошкодження. Також побажаємо Рікардо Калафьорі всього самого найкращого. Да? Неймовірний об'єм роботи від італійця, і, на мою думку, однозначно, що саме Рікардо Калафьорі найкращий футболіст даного поєдинку. Зазирнемо ми в турнірну таблицю англійської прем'єр-ліги. Манчестер Сіті лідер після п'ятого туру, тринадцять балів у команди є у пасиві. Арсенал має одинадцять балів і дуже-дуже все цікаво виглядає. Ліверпуль і Астон Вілла мають по дванадцять балів. Дуже цікавий старт і справді нового сезону в англійській прем'єр-лізі. Підводячи підсумки, да? Підсумки давайте будемо підводити. Я вважаю, для Арсенала це хороший результат. Команда, по-перше, грала на виїзді, по-друге, в меншості цілий тайм. І причому майже вистояли на перемогу. Дуже прикро, звичайно, що вболівальникам Арсеналу. По-перше, там вже навіть час сплив, коли Сіті забивав. Тобто це взагалі була остання атака. Якщо б Арсенал би відбився, то все. Да, прикро та прикро, але Манчестер Сіті все-таки дотиснув. В будь-якому випадку Браво, Арсенал! Арсенал показав неймовірну стійкість та характер, тому що в меншості проти Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум ось так дуже здорово зіграти. Ну, це дуже дорого коштує. Манчестер Сіті атакувала команда більше, але не можу сказати, що моменти в них там. Ну, ось, напевно, момент Холланда був, ось це супер був шанс. І добивання Бернарду Сільви. А так, в цілому, Арсенала було все під контролем, команда намагалася виходити через довгий, тобто Давід Рая просто туди вибиває м'яч, Кай Хаверц дуже чіплявся. Ось цей момент, коли Рубен Діаш вдарив локтем Кай Хаверца, ну ось тут такий момент спірний. Ось я вважаю, що тут, напевно, мала бути друга жовта картка, а відповідно і вилучення для Рубена Діаша. Ну, в будь-якому випадку Майкл Олівер — це дуже сильний суддя, дуже хороший суддя, йому видніше, і він дуже чітко бачить цей момент, значить, все-таки другої жовтої картки це все-таки не тягне, хоча Рубен Діаш прям ось так локтем відмахувався. В будь-якому випадку Манчестер Сіті, Арсенал грають в мирову нічию два два. Я вам, любі друзі, хочу побажати всього самого найкращого. Команди просто молодці, супер матч, дуже цікавий поєдинок. Манчестер Сіті Арсенал два два. Вам, друзі, побажати я вам хочу тільки добра та щастя. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.